Cześć wszystkim! Як за допомогою одного слова розповісти про себе? Про це поговоримо у сьогоднішньому відео. Мене звати Іванка Кишеня Єртом, я ваш вчитель польської мови, а ви переглядаєте вже третє відео з моєї серії трьох безкоштовних уроків. А слово, яке нам для цього знадобиться, це слово «бути», яке польською перекладається як «być». Być. З першого уроку ви вже знаєте, що «ц» з рискою читається як «ч». Być, być. І, наприклад, коли ви захочете сказати «я Іванка», польською буде «Jestem Іванка». Я з України, польською «Jestem z України». Я вчителька. Jestem nauczycielką. Тут, до речі, ми завжди, коли говоримо про професію, будемо використовувати орудний відмінок. Тобто до жіночого роду будемо додавати «оу», а з хвостиком, а до чоловічого «м». Так, якщо lekarz, jestem lekarzem, nauczycielka, jestem nauczycielką. Але про такі деталі ми з вами детальніше будемо говорити вже на курсі. Наприклад, я одружена. Jestem zamężna. Я весела і креативна. Jestem wesoła i kreatywna. Я на роботі. Jestem w pracy. Як бачите, ми всюди тут використали слово jestem. Jestem Іванка, jestem z України, jestem nauczycielką, jestem zamężna, jestem wesoła i kreatywna, jestem w pracy. Все за допомогою одного слова. Зараз ми з вами навчимося відмінювати слово «być», щоб могти говорити, наприклад, про своїх батьків чи своїх друзів. Отже, слово «być» відмінюється так. Я jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest. Сюди ж до on, ona, ono у нас відноситься слово пан та пані, яке перекладається як ввічливе ви. Так? От до чоловіка ми будемо звертатись на пан, а до жінки на пані. Далі ми jesteśmy. Jesteśmy. Ви jesteście. Jesteście. І oni, one, тому що в польській мові, так, це українське вони перекладається як oni або one. Яка різниця так само? Ми з вами це вже будемо вчити на другому уроці мого курсу «Польська мова від А до Я». Наразі просто запам'ятайте, oni, one польською są. І дуже часто мене запитують студенти, що ж це за są? Я всюди його чую в польській мові, не знаю, що це таке. Так це, власне, форма від слова być для особи oni. Так, наприклад, вони на роботі, поляки скажуть oni są w pracy. Так, наприклад, чи є свіжі булочки польською, чи są świeże bułeczki, так, бо bułeczki то one, чи są świeże bułeczki.
Ось так, обов'язково це слово собі випишіть, запам'ятайте і пробуйте розповідати про себе. Можете за тим шаблоном, який я дала вам. Маю надію, що вам це відео сподобалось. І якщо ви його додивилися до кінця, то це означає, що ви вивчаєте і цікавитеся польською мовою. У рамках трьох безкоштовних відео я старалася вам розповісти про вимову, про слова і про граматику. Більш детально ми з вами будемо вивчати польську мову на моєму курсі «Польська мова від А до Я», на який я вас запрошую. Уся детальна інформація буде під цим відео. Чекаю на вас на курсі і давайте вивчати польську мову разом. До zobaczenia, cześć!